Справжнє пекло під Мирноградом. Щоб не дозволити нашим підрозділам вирівняти лінію фронту, росіяни кидають у бій нові нові сили. Штурми на цьому напрямку не припиняються ні на день. Стримувати натиск ворога українським воїнам край важко. Росіяни буквально рівняють із землею тили, а завдяки ударним дронам руйнують логістику. Одну з ділянок тут тримає легендарна 79-та таврійська бригада десантно-штурмових військ. Як воюють десантники? Дивіться далі в репортажі. З їхніх позицій, а заразом, будь ласка, підтримайте збір команди подробиць на автономні обігрівачі для підрозділу. Реквізити будуть на екрані. Так виглядають зараз усі дороги, що ведуть до агломерації покровськ мирноград Навіть на відстані 15-20 кілометрів від лінії фронту росіяни намагаються тримати шляхи під постійним контролем ударних дронів. Іноді від атак ворожих безпілотників не рятує ні надійна броня, ні реп. Тож до позиції можна дістатись тільки пішки. Так безпечніше. І що ближче до передової, то гучніша, яка нонада. а зручання дронів над головою, здається, не змовкає ні на мить. На розрив. Не розрив. Він тільки що скинув. Чув хлопок. Зі скидом. Пішла нам туди. От спробувати розібратися, чий це дрон наш, чи не наш. Це марна справа, тому що ну, на фронті так заведено. Своїх дронів в небі не буває. Тому доводиться ховатися від кожного. Такі реалії війни. Уся логістика в прифронтовій смузі відбувається або в пішому порядку, або завдяки НРК. Війна дронів уже не фантастика, а жахлива реальність фронту. І ця дуель безпілотників у небі поблизу Мирнограда зайвий тому доказ. Просто в нас перед очима російську молнію атакує зенітний дрон-перехоплювач нашої 79-ї таврійської бригади ДШВ. Та попри це, перевага ворога і в небі, і на землі відчутна. Принаймні тут зізнаються десантники З Покровська та Мирнограда. Росіяни сунуть до добропілля і на своєму шляху першими пускають вал вогню з кабів артилерії та дронів. Щоправда, від лобових механізованих штурмів ворог уже відмовився. Все малими групами і дуже синхронно підтягуються їхні та запетити мовити точки пілотів. І вони з допомогою постійної допомогою постійної активності ФПВІ, так само і авіаударів, артилерійських ударів. Вони постійно от підтримують наступаючі сили і таким, таким чином вони просуваються. Стримувати окупантів не просто, але можливо. Таврійські десантники роблять усе від них залежне, аби російська піхота не просунулась далі. Ось так працює екіпаж оптоволоконного FPV-дрона. Саме такі БПЛА зараз найбільш ефективні на фронті, адже на них не діє реп. Утім, погодні умови вносять свої корективи в роботу пілотів. Лютих морозів ніжна оптика не витримує. О, Та що ж ти в роботі? Що, Знову брив. Да. Оптика має свої моменти, що там. Більше мінус 10, появляється більша вірогідність заломів на оптиці. Також вплив вітру. Через цей обрив Андрій дуже засмутився, адже його дрон летів на знищення російської штурмової групи, що наближалась до наших позицій. Та за лічені хвилини його екіпаж знову готовий до вильоту. Від бійця в такі моменти залежить життя побратимів в окопах. Осколок полтора таракварама. Це той, що далі від нашого нахаїстику вони підліна, термаліван справа нище по посадки західніше. В общем, відпрацьовував зображення нестабільне. оцей, що виходив на північну сторону посадки. Попри нестабільність зображення, Андрій довів свій дрон до ворожого штурмовика. Цей удар став вирішальним. Російські піхотинці запанікували і вирішили здатись у полон. Получається, відпрацювання ми впіві. Ми його далі вигнали на, на під прямий вогонь, і вони почали здаватись в плін. Наступний по наступному виліту було відміно маленького робиться велике діло, і результат цієї великої справи залежить від внеску кожного. Роботи в пілотів зараз в досталі, відпочивати їм майже не вдається. І пілот та штурман полюють на ворога. Анатолій готує дрони для наступних вильотів. Чоловікові 48, і більшу частину життя він провів у в'язниці. До війська став добровольцем, щоб помститися за маму, яка загинула під час російського обстрілу Марганця. Я тільки в 24 четвертому освободився, потім мені там туди-сюди. -туди, ну теж не хотіли брати. Я ну, хотів одразу пойти. Але... туда, в Краматорс хотел. говорит, нет, вы судим, мы вас брать не будем. Ну, короче, такое. Ну, а потом как-то, ну, где-то, ну, я не помню, где я был, приезжаю, и тут мне на телефон смс скажу, ну, мать погибла, ну, сестры написали. И этот самый, и я, ну, поехал в Марганец, ну, и пошел. Ну, и теперь я тут, и, слава Богу, служим, отлично. Про свій вибір Анатолій не шкодує і хоче якнайшвидше навчитися пілотувати дрони, аби особисто відплатити окупантам за смерть найріднішої людини. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини. Саме для героїв попереднього матеріалу бійців 3-го батальйону 79-ї окремої таврійської бригади ДШВ, Місяць тому команда подробиць оголошувала збір на дрони. we <laughs> Завдяки вашим донатам, нам вдалося накопичити майже 200 тисяч гривень і придбати в підрозділ дрон-розвідники з тепловізійною камерою. Цей апарат уже на передовій допомагає десантникам виявляти і знищувати окупантів під Мирноградом. А ми просимо вас долучитися до нового збору для 3-го батальйону 79-ї бригади на автономні обігрівачі в такі люті морози нашим оборонцям, як і нам усім потрібне тепло. Реквізити на ваших екранах. Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що допомогли нам зібрати на ось цей чудовий дрон з тепловізійною камерою Матріс 4Т для 3-го батальйону 79-ї бригади, яка зараз тримає оборону під Мирноградом. Дякуємо, що допомагаєте нашому батальйону разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава, друзі, не залишайтесь байдужими, допомагайте нам, адже кожна ваша копійка перетворюється на такі пташки, які допомагають нашим хлопцям боронити нашу спільну країну. Тому дякую. дякую.